Якщо є особистий бренд, конкуренції не буде, як би не був сильно перегрітий ринок, тому що це абсолютно класна штука, коли люди, наприклад, там десь вчилися і вони приходять там до мене, або вони навчились в мене і йдуть кудись далі. Що особистий бренд людина дає ж не тільки тверді знання, вона ділиться своїми підходами, да, своїм мисленням, своєю системою, яка привела. І якщо ти запитаєш, там, не знаю, навіть з однієї ніші там 5 експертів, у них будуть різні там шляхи, різні стратегії, різні підходи. І класно, ти можеш просто переймати досвіди різних людей і з них складати якусь свою думку. Типу, один так дійшов до результату, інший так, третій так. Там. І ти це все зібрав і, ну, зробив якийсь свій результат. І тому тут не буде точно ніякої конкуренції, тому що технічну базу ти можеш отримати будь-де, і якщо порівнювати по технічній базі, все однаково. І тоді реально є конкуренція. Ну і тоді ти будеш там, не знаю, по ціні, по відгукам. Да? А з особистим брендом тут інша історія, бо ти ще й софти передаєш, мислення, підходи, стратегії розвитку, там у всіх вони свої, всіх свій шлях. І сильний особистий бренд. Якщо він є, то ціну тоді можеш називати ти сам за свої послуги, бо ти будував свій особистий бренд. То всі вкладення, вони дуже класно повертаються. І другий момент – це вміння це упакувати, продати і пояснити, чому це стільки коштує. Ну, тобто, ну, без продажів ніяк, без упаковки ніяк, без того, щоб заморачуватися там на упакуванні, на просуванні, на піар-інструментах, на якихось те, що підсилює той самий особистий бренд, це от must have.